Проте, на жаль, окрім атак росіян, маємо і зрадників. Проте кожен із них має пам'ятати, що рано чи пізно усі вони будуть знайдені. Так, працівники Служби безпеки України затримали мешканця Бучі, який допомагав росіянам під час окупації. А потім хотів замаскувати свої злочини, вступивши у добробат. Чоловік брав участь у каральних рейдах загарбників і допомагав виявляти та фізично знищувати учасників руху спротиву.
Він ініціативно запропонував свою допомогу Р Ф, після чого загарбники видали йому вогнепальну зброю, військову форму російського зразка та інструкції щодо подальших дій проти українських захисників. Встановлено, що перебуваючи на ворожому БТРі спільно з рашистами, він увірвався до будинку свого знайомого, де проводив незаконний обшук і намагався виявити бійців тероборони. У разі захоплення Київщини він планував увійти до складу окупаційної адміністрації і продовжити репресії проти українців. Після звільнення міста колаборант залишився в регіоні і намагався приховати свої злочини. Тому зрадник вступив до лав добровольчого формування місцевої територіальної громади. Там він під виглядом оборонця сподівався уникнути правосуддя. За даними слідства, в подальшому він планував відновити свої зв'язки з окупантами для передачі їм розвідданих про дислокацію і переміщення українських військ на території регіону. Проте співробітники С Б У своєчасно викрили і запобігли з планам зловмисника.